Доброго дня, скажіть пару слів про сьогоднішню гру.
Добрий день. Ну, перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що нам дають змогу зіграти при тихому мирному небі. По-друге, хочу привітати свою команду, але це ще тільки перший тайм. Другий тайм у нас буде на слідуючу неділю. Ми знаємо чудову команду Кам'янку, яка дуже, будемо так казати, по-бойцовськи дає бій в себе вдома. Так що ще раз хочу наголосити, що ми зіграли тільки перший тайм. А так, це наша остання гра вдома першого круга літнього, будемо казати, періоду. Хочу подякувати за цей період нашим вболівальникам за цю палку підтримку. Що по грі? Ну, реалізували свої моменти, можна сказати, що першим таймом я задоволений на всі 100%. Другий тайм загальний результат є, але малюнок гри не порадував.
Дякую.
Дякую вам.